Я переніс інфаркт на ногах. Не було часу, відверто скажу, десь кудись лягати на обстеження і десь лікуватися.
Я бачив, як в кабінеті мого клієнту намагаються знайти хоч щось. Нічого не було. Не було знайдено жодного долара.
Я проживаю в кабінеті у себе на роботі з моменту початку повномасштабної війни. Запрошую до себе в гості.
Живе в кабінеті, але при цьому має килим із грошей. У цьому випуску мова піде про головного психіатра ЗСУ, якого викрили на корупції. Виявляється, за час повномасштабного вторгнення він купив активів на мільйон доларів. Ба більше, торік він двічі їздив до Туреччини, де намагався купити за хабарі триповерхову віллу із басейном за 650 тисяч євро.
BMW білого кольору. Мрії, вони, коли дуже про них думаєш, вони матеріалізуються. Ну, прежде всего хотелось бы отметить, что срабатывает инстинкт самосохранения.
Як ви вже зрозуміли, цього тижня спалахнув новий скандал. Цього разу затримали психіатра-мільйонера із ЗСУ. Йому вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Усі подробиці цієї справи, а також про найгучніші корупційні скандали в армії, ми розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Я вважаю, що це огидно, це просто неможливо.
Це жах під час воєнного стану, коли хлопці гинуть. Ну це не люди.
У форматі війни це неприпустимо.
Немає довіри, на жаль.
Корупція як була, так і осталась. Якби були результати, когось дійсно посадили, то да.
Знайомтеся, це Олег Друзь, головний психіатр ЗСУ, а тепер же психіатр, хабарник, мільйонер. За 3 роки війни він накопичив нерухомість, автопарк BMW і мільйони готівкою, оформлені на рідних та знайомих. Розслідування СБУ викрило схеми незаконного збагачення, включаючи чисельні обшуки. Раніше Друзя вже навіть звинувачували в корупції. Це було у 2017 році.
Абсолютно, так. Це демонстрація максимально поганого явища, яке є у Збройних силах України. Більше того, це демонстрація того, наскільки гнила система, наскільки система прогресує. Власне кажучи, все абсолютно точно сказано. 2017 рік пан Друзь обіймає ту саму посаду і викривається на хабарі.
У 2025 році історія повторилася. Щоправда, набрала нових масштабів. Кадри, на яких оперативники розкладають банкноти по підлозі у кабінеті медика у погонах, просто вражають.
В кабінеті нічого зовсім мене не було.
Тобто всі ці гроші це зібрані ваші
Мені мою зарплату навіть нема куди тратити, якщо на то пішло. Ми постійно сніданок, обід, вечеря ми в госпіталі.
Тобто ці публічні фотографії, які ми бачили, там, де ви в кабінеті,
Повністю фейк. Самий натуральний фейк.
Ну, от дивіться, я ж вам показував.
тобто там, де на підлозі і на дивані розкладені банкноти, але ж ну.
Це саме натуральний фейк.
Та це не все, що приховує цей лікар. BMW X7 2024 року, BMW X5 2023, BMW X7 2022 і ще одне BMW X3 2022 року. Олег Друзь однозначно фанат німецького автопрому. А ще він, як стало відомо після його затримання, любитель елітної нерухомості. Бо ж за 3 роки війни придбав маєток в Обухівському районі Київщини, дві квартири в столиці та апартаменти на березі моря в Одесі, а ще дві земельні ділянки в Обухівському районі Київської області. Усе це спритний психіатр оформив на свою дружину, доньку, синів та знайомих.
Это состояние души.
Крім всього згаданого і, наголошую, незадекларованого, Служба безпеки неоднозначно пише і про інше майно. І можна тільки здогадуватися, чим ще обзавівся Друзь і що вже просто не влізло в реліз правоохоронців. Адже тільки готівкою у нього нарахували 150 тисяч доларів США та 34 тисячі євро. Загалом у матеріалах слідства мова йде про більш ніж 1 мільйон доларів, які, так би мовити, заробив під час повномасштабної російської навали головний психіатр ЗСУ. Список того, що знайшли у лікаря-чиновника, і те, за який короткий час він міг усе це придбати, не залишає сумнівів у корупційному походженні такого майна. Хоча, підкреслю, прокурори, безумовно, все це мають ще довести у суді. До речі, ще один немало важливий факт – це і те, що торік психіатр-мільйонер Друзь планував придбати віллу в Туреччині за 650 тисяч євро. Про це принаймні повідомляє ТСН із посиланням на власні джерела в СБУ. За їхніми даними, під час поїздок Друзь активно переписувався з ріелтором, який пропонував йому різні варіанти елітного житла. У тій же Туреччині живе його прийомна донька, для якої Друзь купив новесеньку гібридну «Тойоту». Покупку психіатр зафільмував на свій телефон, чим і засвітив у склі власне обличчя.
Через славный мост. До скорой встречи.
Олег, они все отдельно стоящие, ну, одного типа, все со своим бассейном. Подбери время, как выедешь, мне напиши, я туда подъеду. И сейчас этот Сайрапу напишу я, может, этот план у него виллу тоже возьмем.
Белый жемчуг, цвет, черная крыша. Панорамная крыша. Можно на все открывать.
Ще одна цікава деталь – нинішня дружина головного психіатра ЗСУ Ольга Сєдова – росіянка, але вже отримала українське громадянство. А ось її син, пасинок Друзя, живе у Києві, але й досі має російський паспорт.
Нарушается сон.
За тиждень Олега Друзя обрали запобіжний захід. Втім, до СІЗО не відправили через стан здоров'я. Як заявляє його адвокат, під час обшуку у лікаря начебто стався інсульт, і він був госпіталізований до реанімації.
Я сподіваюся на захід, який не пов'язаний з триманням під вартою і пов'язаний з знаходженням в лікувальній установі, де йому будуть надавати відповідальну медичну допомогу. Я бачив, як в кабінеті мого клієнту намагаються знайти хоч щось. Нічого не було. Не було знайдено жодного долара. І все рівно появилася якась такий малюнок, який згідно того, як я побачив, скільки проглянуло його людей, ну практично вся Україна його проглянула. Тут вказано якась фотографія з 2017 року і фотографія сучасна з кабінету вже в 2025 році, де за допомогою штучного інтелекту добавлен цілий такий ковдра з доларів. Бачите? Але дуже, якщо приглядитися, видно, що це зроблено за допомогою штучного інтелекту.
Інсульт – дуже серйозний діагноз, але під час судового засідання усі стали свідками того, як до суду зайшов зовні досить здоровий та крепкий чоловік, який готовий активно себе захищати. Психіатр відразу взявся виправдовуватися і заявив, що статки членів родини не можна йому приписувати, бо начебто його падчерка Стефанія, донька другої дружини, успішна підприємиця і в змозі сама заробити на будинок, а пасинок Георгій роками марив про БМВ. А бідний же психіатр, за його словами, думає лише про роботу і навіть живе у клініці психіатрії, яку очолює, не дивлячись на кількість нерухомості, яка є у родини.
Да, мені стало зле. Думають, що я симулюю, я скажу, що ні.
Пан головний психіатр каже, що жив тільки на офіційну лікарську зарплату. А от вражаючий килим з грошей, що розповсюдили на фото Служби безпеки України, знайшли не в нього, а в будинку родичів, підкреслює його захист. Правоохоронці застеляли підлогу і диван банкнотами на суму 150 тисяч доларів та 34 тисячі євро, які знайшли при обшуку. Але, за словами Друзя, все це фейк.
Ці кошти вилучали якраз за місцем проживання в родичів. Родичів. Це стосується, там проживають.
Я проживаю в кабінеті.
Падчерка Олега Друзя має будинок неподалік Безрадичів, це елітне передмістя столиці, що полюбляють українські політики та бізнесмени, де скоріше за все і проходив обшук. В'їзд туди охороняється.
Ділянка, я наскільки я знаю, це не на нього, на дочку. Приїжджав там на вихідних, а так я його не бачив.
В публічному просторі декларації Олега Друзя немає. Він військовий високопосадовець, отже вона прихована з міркувань безпеки, але не від правоохоронців. Так само, як і декларації всіх інших військових, яких теж спалили на корупції.
Корупція в армії робить нашу спроможність захистити свою країну набагато меншою. Багато людей на фронті гине через те, що в армії була корупція.
Наприклад, командира з Черкащини, який підозрюється в тому, що без підстави нарахував майже 6 мільйонів гривень доплати 91 військовослужбовцю. Багатомільйонні винагороди йшли підлеглим, які не брали безпосередньої участі у бойових діях. За даними ДБР, командир не виконував свої обов'язки та не перевірив, чи дійсно ці виплати були обґрунтованими. Через це держава зазнала збитків на майже 6 мільйонів гривень. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Зараз вживають заходів, щоб повернути кошти державі. А також ДБР викрило екс-комбрига однієї з бригад ТРО, який забезпечив підвищені виплати власній дружині за фіктивну участь у бойових діях на суму понад 922 тисячі гривень додаткової винагороди. Чоловік влаштував свою дружину на роботу до бригади, яку очолював, на посаду стрільця, щоб організувати їй підвищені виплати. Для формального дотримання закону подружжя навіть розлучилося, проте перебувало в родинних взаєминах. Згодом комбриг залучив до оборудки двох підлеглих командирів підпорядкованих йому підрозділів. Вони складали неправдиві документи про нібито участь жінки в бойових діях на лінії зіткнення. Таким чином вона незаконно отримала майже мільйон гривень додаткової винагороди. Весь цей час вона несла службу поряд із чоловіком і займалася конярством на спеціальній фірмі. Жінка навіть встигла провести 2 тижні в Польщі, самовільно покинувши військову частину. Колишньому командиру бригади, його дружині та двом його підлеглим вже повідомили про підозру в заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах.
Навпаки, це вирок, черговий вирок системі, українській владі, у якої не треба зараз сказати шок, у якої є вся повнота, щоб такі люди, як Друзь, ну, по-перше, не працювали після першого ж скандалу, а по-друге, сиділи. Ну, вибачте, зараз у пана президента Зеленського вся повнота влади.
Думаєте, це все? А от і ні. Нагадаємо, що в листопаді 2024 року ДБР також викрило полковника медслужби, який допоміг дружині отримати майже мільйон гривень. Полковник медичної служби та військовопосадовець оформляв бойові виплати медичній сестрі, яка залишалася вдома. Полковник домовився з командиром медичної роти і в липні 2023 року працевлаштував свою дружину на службу до підрозділу. Жінка жодного разу не з'являлася на місце дислокації підрозділу, але на підставі фіктивних документів щомісяця отримувала бойові виплати. Таким чином, за 8 місяців нібито служби вона незаконно отримала майже 1 мільйон гривень. За матеріалами ДБР також судитимуть і екс-командира ТРО «Південь», який змушував підлеглих будувати йому приватний будинок. Вони понад рік будували дім, отримуючи водночас доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій. Крім того, на Житомирщині судитимуть і екс-посадківця, який отримав зарплату, імітуючи службу в добровольчому батальйоні.
Чи будували вам солдати будинок?
Ні.
А чому ви сьогодні тут?
Тому що розбираються, чи будували мені, чи ні.
І, на жаль, це не перші і не останні такі випадки. І навіть страшно уявити, скільки ще військових та держпосадовців збагачуються, поки в Україні триває повномасштабна війна.